Друзі, вітаю вас сьогодні. Мене звати Tetiana Sakhnenko, я ментальний коуч, я засновниця школи вищої інтеграції людини "АпогеЯ", де викладаю власні програми для розвитку і розкриття природних потенційних здібностей людини. Сьогодні ми з вами поговоримо в цьому відео про нову матрицю свідомості і як кожен з нас може визначити свій рівень співпраці з цією матрицею свідомості. Дуже цікаве відео, залишайтесь, будь ласка, хто не підписався, підпишіться на такі новини, які є унікальними в своєму роді, тому що багато є різної протиречивої інформації на просторах, так, інформаційних, але саме тут ми говоримо про якості людини нової епохи, про закони існування в цьому світі і як нам з вами з цим всім справлятися, як вливатися в цю нову структуру. Сьогодні пропоную вам, друзі, дуже цікаву тему для того, щоб ви відмітили в собі ті всі вже нові такі, знаєте, зміни, і щоб вам було цікаво а, застосувати ці знання в своєму повсякденні. І, знаєте, багато говорилося різних речей до цього моменту про матрицю нової свідомості, що ж то воно таке. І зараз, сьогодні, ось моє перше відео в дві тисячі двадцять шостому році, я все ж таки хочу вам зробити деякі акценти на рахунок того, як змінився наш світ і продовжує змінюватися. І знаєте, от коли ми перейшли або переходимо в нову матрицю свідомості, саме в дві тисячі двадцять шостому році важливо не просто думати інакше, а використовувати конкретні стратегії, які допомагають адаптуватися до швидкості та прозорості епохи Водолія. Тобто основний посил такий – прозорість є зараз основною такою фішкою. І я хочу вам запропонувати, наприклад, якщо ви змінюєте своє мислення, то що це значить? Або як воно відобразиться на вашому житті. Хочу запропонувати вам чотири таких актуальних техніки зміни мислення. Просто от відчуйте, що вам найбільше підходить. І зараз ми покроково з вами розберемо, як можна виділити саме свій рівень свідомості, щоб знати, на якому зараз ти етапі знаходишся. Кожен з вас, хто дивиться це відео.
І ось дивіться, що важливо знати, коли ти починаєш думати по-іншому, мислити по-іншому, так? Тому що все змінилось однозначно. Треба звернути увагу на те, що ти маєш уже право і здібність перепроектовувати все з нуля. Тобто в процесі змін, так, ми маємо розуміти, що це є нормальним процесом. Тобто замість того, щоб намагатися е, покращити те, що вже є, або те, що було, тобто старі звички, якісь процеси, то сама ця техніка перепроектування з нуля, вона пропонує повністю стерти існуючу модель і запитати себе, як я створювала це сьогодні, або створював це сьогодні, як би я це створила вже знову, з нуля, знаючи, маючи сучасні інструменти, як би це виглядало. Тобто це допомагає вийти за межі цієї епохи риб, до якої ми з вами звикли, і ми трималися там за традиції, так? Ми трималися за якісь такі, знаєте, стабільні процеси, а зараз ми перейшли до інновацій. І ось вам перша техніка, тобто перепрограмування, перепроектування з нуля. Друга така техніка, яку можна запропонувати і жити з нею прямо зараз, і дійсно це працює, це прийняття парадоксів. Уявіть собі, що в нову епоху відповіді рідко бувають чорно-білими, тобто або так, або так. І ви це прекрасно бачите на своєму житті, правильно? І саме техніка прийняття парадоксів, вона вчить не обирати там якусь одну сторону, а отримувати дві протилежності одночасно. Це дуже важливо, друзі. Знаєте чому? От, наприклад, як ви, наприклад, людина, яка одночасно може бути зосереджена на собі, тобто ви займаєтесь самопізнанням, саморозвитком або там ще чимось, і водночас ви максимально відкриті до потреб оточення, там, соціуму і так далі. Дослідження саме ось цього моменту, де ви стоїте в такій, знаєте, ніби в напрузі, тобто ви не втрачаєте себе і ви відкриті до світу. І ця напруга, вона просто народжує завжди найсильніші рішення. І вони завжди працюють.
Третя техніка – складіть список того, чого ви не будете робити. Список нероб... нероблення, так він називається. От не роблю, що я не роблю? Тобто ви створюєте собі такий список. Наприклад, ви не перевіряєте пошту до сніданку. Або, наприклад, що ще, не відповідаєте на будь-які маніпуляції. І ви можете цей список собі написати: я не роблю цього з собою, я не включаюся в процес до того, як, і так далі. Ви можете, ну, в кожного своє, знаєте, виникне. Це дуже допомагає, тому що цей списочок, він буде лежати перед очима, і ви завжди будете бачити, що ви не робите. Це, це зміна парадигми, мислення свого. Далі, ви знаєте, що ще? Чому цей список він так гарно діє? Тому що він звільняє ментальний простір для творчості. Тобто це такий своєрідний перехід від бути зайнятим до бути свідомим. І це все в ваших руках, правильно? Зараз хочу сказати ще вам про четвертий такий цікавий момент, техніка такого переформатування мислення – це швидке прототипування думок. Що це значить? В епоху, де штучний інтелект і технології змінюються щотижня, важливо сприймати свої помилки не як провал, а як дані для аналізу. Замість того, щоб хвилюватися на рахунок того, що десь ви помилилися, краще запитайте себе, чому, чого саме цей експеримент мене навчив, або що я маю знати. І це дозволяє мислити такими, знаєте, такими патернами, як то ви розробник якогось програмного забезпечення, а не та людина, яка весь час зациклена на переживанні своїх провалів, помилок і так далі. Тому що світ зараз динамічний і все дуже швидко змінюється. І ось як зрозуміти свій рівень в цьому процесі. Так? Ну, просто от ви можете легко це перевірити на собі, що вам де ближче відгукується. Наприклад, якщо от ви знаходитеся на рівні якоїсь адаптації певної, то ви можете задати собі запитання, чи можу я спокійно сприймати зміни, не відчуваючи паніки?
Так? І відчуйте свій відгук зсередини. Потім ви можете зробити таку певну фільтрацію, так? І можете запитати себе, чи вмію я відсікати інформаційний шум, оцей гомін кругом, який є, от, від, від себе, чи можу я налаштуватися так, щоб чути власну, власну інтуїцію. Чи вмієте ви відсікати ці речі? Також задайте собі це запитання. Можете ще задати собі таке запитання, чи використовую я, наприклад, нові ці всі технології, які зараз з'являються в світі, як продовження свого інтелекту, а не як заміну його. Тобто, чи вмієте ви співпрацювати вже з тими технологіями, які навколо просто масово пробуджуються навколо. Іде величезний розвиток з величезними швидкостями. І можете задати собі ще таке запитаннячко, щоб знайти той самий свій рівень, де ви знаходитеся. Чи відчуваю я, що мій особистий успіх приносить користь не тільки мені, а й оточенню, а й світові? Це дуже важливе питання ем, саме в переході, або вже коли ви знаходитеся е, в цій епосі новій, де розкриваються ваші такі нові здібності. І знаєте, ще можна так сказати, що ну, от астрологи кажуть, що Плутон вже міцно увійшов в знак Водолія. І дійсно зараз якраз от буде таке злиття енергії, які кожна людина відчує на собі. І самим головним, що тільки може бути сьогодні, щоб встояти в процесі оцих таких глобальних змін, це ота така автентичність, тобто вона є головним активом кожної людини. Знаєте, що це значить? Не бійтеся бути дивними, не бой, не бути, не, не боятися бути таким, як всі, чи не таким, як всі. Тобто у цій новій матриці свідомості це якраз ознака того, що ви знайшли свій унікальний код. А він є у кожного, повірте. І це повинно бути, знаєте, як активація така з глибини. Це не те, що ти дієш там на публіку, ні. Не те, щоб ти хочеш щось довести світові, там, доказати себе, ні. Це зовсім не про це. Це про ту твою глибоку унікальність, яка проявлена через якісь такі, знаєте, легкі речі, легкі, легкі, але глибокі співпраці з цим світом, коли ти не порушуєш свій внутрішній світ. В самому комфортному стані ти проявлюєш себе. І знаєте, якщо взяти так більш образно, пояснити зараз цей період, де ми з вами проживаємо його, це стосується кожної людини, абсолютно.
То якщо попередня епоха риб, вона була подібна до такого глибокого океану, де панували таємниці, ієрархії, знаєте, там хто глибше, той могутніший. І тиск був такої різної форми на всіх. То епоха Водолія – це ріка, яка стає прозорою, вона прозоріє весь час. І тут головне, що відмітити треба, що в глибокій воді, так, можна було сховати будь-що, неправду і так далі. А у прозорій ріці видно кожен камінець на дні. І нова матриця свідомості – це стан, де ваші думки стають видимими через ваші стани. І більше неможливо вдавати з себе когось там, а можна тільки бути тим, хто ти насправді є. І коли замислитися, то я відчуваю ці процеси, я бачу це вертикальне пробудження таке, де стара свідомість нагадувала такі, знаєте, ніби будувалися якісь вежі. Тобто ми спиралися на досвід предків, там, на фундамент догм, парадигм старих. І кожен наступний поверх, він залежав від попереднього, правильно? Потрібно було на щось опертися, потім йти далі. То нова матриця – це миттєве розширення сфер. Миттєве. І ми маємо з цим жити і звикати до цього. І знаєте, цікаво те, що ви більше не, не мусите проходити оці всі сходинки минулого, щоб дістатися до якоїсь істини. Мудрість Водолія – це раптове знання, це ця інтуїція, яка спалахує всередині. І як блискавка просто, це таке, знаєте, вертикальне, моментальне пробудження. І ви стаєте не тим, хто щось накопичує, накопичує, а ви стаєте от тією посудиною, яка пропускає світло. Тобто кожен з нас є саме таким зараз. І знаєте, цікаво те, що це дає дуже багато можливостей, коли ти усвідомлюєш такі речі. Це правда. І ви можете відчути той абсурд, можете говорити про хаос, але де бувають такі моменти, що абсурд, він як свобода бачиться. Тому що ви звільняєтесь від багатьох речей, які були вам важким тягарем до цього, до цього моменту. І є така, знаєте, у нас у людей була така тривога, така, знаєте, на рахунок того, що страх був перед пустотою, перед тим, що ти не знаєш, що буде далі. Якісь такі, знаєте, невизначення всередині. Тому що Мудрість от саме нової епохи, вона каже, що та порожнеча – це не відсутність сенсу взагалі, тому що лякають нас часто, що немає відсутністю сенсів, ми не бачимо сенсу подальшого життя. Так от та порожнеча попереду, яка вже відкривається, це є як чисте полотно. Будь ласка, формуй на ньому все, що ти хочеш, але у відповідності до законів нового світу. Ну, закони нового світу, друзі, ми вивчаємо в моїй школі вищої інтеграції людини. Будь ласка, заходьте на мій сайт, ви можете знайти там дуже багато корисної інформації, придбати собі або вебінар, або, можливо, курс для самостійного опрацювання, тому що зараз ви вже не встигаєте на мій курс, який я зараз проводжу, що називається «Моє покликання». І ми зараз якраз працюємо в групі. Дуже неймовірні речі відкриваються в глибинах нашої свідомості. Це неймовірно круто. А на наступні курси я вас запрошую, тільки слідкуйте за рекламою. І знаєте, ми звикли з вами шукати опору десь в державі, там, в, там, в статусах, в грошах і так далі. Але нова матриця свідомості, вона вчить нас мистецтву польота в падінні. Це дуже гарна метафора на сьогодні, тому що навіть якщо ти стоїш на межі такої, знаєте, про, про, пропасті, чи як то сказати, на межі ти стоїш просто де б ти не був, чи де б ти не була, то в будь-якому випадку ти там не залишишся, ти будеш падати все одно. Але в процесі падіння в тебе є шанс виростити дуже сильні крила. Тому потрібно так і сприймати це життя. Мистецтво в польоті, в падінні. Коли ви а, приймаєте, що жодної опори більше не існує. І нарешті ви можете розправити крила, які завжди були за вашою спиною. Або відростити нові, якщо старі були зламані. І тому, завершення мого відео, хочу сказати, що як відчути свій рівень у цій грі духу? Погляньте на три стани внутрішнього буття. Ви можете відчути того, хто спить, або, можливо, ви спите, коли ви знаходитеся в певному коконі. Ви відчуваєте, що вам уже ці старі стіни навколо, вони тиснуть. Вам затисно, але ви боїтеся їх руйнувати. У вас ще живуть страхи. І все ще чекаєте когось, або рятівника, або на когось обпертися, або якогось вчителя, або хто прийде, прояснить вам, покаже, як жити. Це рівень сна, ви в коконі. Якщо, наприклад, ви вже на рівень вийшли метелика, який вилетів з того кокону, це вже пробудження. Так воно називається. Ви усвідомили, наприклад, вже в цьому стані, що смерть, наприклад, ваш, вашого старого «я» була лише трансформацією. Так треба було, щоб то все відійшло. Так? І ви починаєте вже бачити зв'язки між своїм внутрішнім світом і тим, який розгортається навколо. І ви більше не боїтеся того хаосу, що так от зараз колихається навколо нас, тому що ви бачите в цьому всьому глобальний процес. Глобальний процес – це як музика, яка звучить, знаєте, в такому величезному оркестрі світового такого життя. І якщо, наприклад, ви вже виходите на єдність, глибинну єдність, це вже ви можете відчути свій рівень свідомості як рівень цього дійсно такого ефіру, сприйняття. Ви перестаєте ділити там своє я, там я, вони, там це нема цього розділення. Тому що ваша свідомість, вона дійсно стає схожою на повітря. Вона всюди, вона скрізь, вона живить всіх, але вона нікому не належить. І ви стаєте співавтором, співтворцем цієї реальності, в якій перебуваєте. Ось вам три ознаки, за якими ви можете виділити рівень своєї свідомості. І знаєте, в епоху риб ми шукали Бога в храмах, так? А в епоху Водолія ми знаходимо Бога де? В дзеркалі, правильно. Але коли воно чисте, коли воно не притрушене пилом егоїзму, его, так, пихатості тієї, коли ви виходите на рівень такої чистої співпраці з самим собою зсередини, то ви завжди побачите Бога в дзеркалі перед вами. На сьогодні все, друзі. Кому була цікава інформація, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відчуваєте своє вплетіння в матрицю нової свідомості. Чи ви відчуваєте відповідність і чи ви дієте з позиції вашої внутрішньої унікальності. Саме зараз, в цьому житті, там, де ви є, неважливо, на якому кінці світа ви знаходитесь і чим ви зараз займаєтесь. Тому прислухайтеся до себе, І дайте відповіді хоча б собі на маленькі запитаннячка про те, хто ж ви є насправді. І не забудьте про чотири ключові техніки мислення, які ви вже зараз можете використовувати, які я порадила вам на початку відео. Вашим коментарям дякую, спонсорам велика вдячність. Кожна вподобаєчка, вона допомагає розвитку мого каналу. Якщо ви хочете стати спонсором, будь ласка, переходьте за посиланнячком знизу. Хочете зробити підтримку каналу фінансову, будь ласка, також там є посилання під кожним відео, я вам його залишаю. Це є дуже важливим сьогодні. Ми маємо бути набагато обізнанішими зараз саме про те, хто ми є насправді тут. Сьогодні всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступних відео, до побачення!